Довго говорили про Україну. Головні підсумки зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіна. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп та лідер Китаю Сі Цзіньпін провели зустріч у південнокорейському місті Пусані. Вони заявили про консенсус і домовилися продовжити діалог щодо врегулювання війни в Україні. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Переговори в Пусані тривали одну годину сорок хвилин. Перед самітом Трамп наказав Пентагону розпочати ядерні випробування. Сторони досягли консенсусу з торгівельних питань. Трамп погодився знизити мита на китайські товари з п'ятдесяти семи до сорока семи відсотків у межах однорічної угоди. У відповідь Китай відновить закупівлі американської сої, гарантує експорт рідкоземельних мінералів та посилить боротьбу з фентанілом. За словами Трампа, Китай розпочне процес закупівлі американських енергоносіїв, зокрема нафти та газу з Аляски. Трамп оцінив зустріч як дванадцять з десяти балів та заявив, що між країнами величезна взаємна повага. Окремо лідери довго обговорювали війну Росії проти України, погодилися шукати можливі шляхи врегулювання. Тайвань не обговорювався. Попри очікування, обидва лідери проігнорували питання про незалежність острова. Ця зустріч стала першою після повернення Трампа у Білий дім. Загалом два лідери не зустрічалися особисто з дві тисячі дев'ятнадцятого. Перед зустріччю, під час якої делегації сиділи навпроти одна одної за переговорним столом, Трамп припустив, що обговорення може тривати три або чотири години, але лідери розійшлися вже за годину сорок хвилин. Після завершення переговорів Трамп і Сі Цзіньпін не проводили спільної прес-конференції. Президент Штатів залишив Південну Корею і відправився у Вашингтон, а Сі Цзіньпін продовжує участь у саміті АТЕС. Цікаво, що за кілька хвилин до зустрічі з китайським колегою Трамп написав у себе в соцмережі Truth Social, що наказав Пентагону негайно розпочати випробування ядерної зброї, оскільки це роблять інші країни. Однак він не відповів на питання журналіста щодо цього рішення, коли голова Білого дому разом з Сі Цзіньпінем розпочали саміт. Трамп зі свого боку казав, що вони обговорювали можливе врегулювання Війни Росії проти України, але нафту особливо не обговорювали. Україна обговорювалася дуже серйозно. Ми говорили про це довго, і ми обоє збираємося працювати разом, щоб зрозуміти, чи можемо ми чогось досягти. Ми згодні, що сторони застрягли та воюють. Іноді їм просто доводиться воювати. Мабуть, безумство, заявив Трамп журналістам. За його словами, Сі Цзіньпін збирається допомогти Сполученим Штатам у питанні врегулювання війни, але багато чого ми зробити ще не можемо.